Ось так виглядає місце, де журналісти можуть знімати пожежу у Василькові, БРСМ нафту, нафтобази. Бачите, що пожежні машини звідти виїжджають час від часу. Насправді ніяких коментарів отримати оперативних тут неможливо, тому журналісти всі зазвичай чекають за лінію, ось таку умовну, де стоїть міліція і бійці правого сектору теж зайти зась. Ну, от там от на пагорбі, власне, працюють наші колеги-журналісти. Бачите, що деякі з них мають прямі включення. Там, зараз трошечки ми повернемо камеру, ви бачите, що у наметі такий собі імпровізований штаб для журналістів. І коли підходиш до будь-яких представників міліції або, наприклад, пожежників, то вони кажуть, що ніяких коментарів не роздають, мовляв, чекаєте в тому наметі. І от там от роздаються всі офіційні коментарі, які там виписані на прес-релізі. А також за цей кордон не пускають, там пожежні машини, он кухня польова, і туди сходяться рятувальники після свого чергування на території нафтобази. ДПС-служба і машина карета швидкої допомоги. Лікарі тут чергують зранку до вечора, потім змінюються у них зміни. Ну, от так от це все виглядає на четвертий день. І кажуть, що очікують, зранку вибухнула одна із цистерн, ще очікують, що має вибухнути дві, і дуже бояться, щоб вогонь не перекинувся на найближче, інакше буде непереливки всім, хто тут принаймні знаходиться. І як звертається до вас?
Да, звертаються, там ноги натирають, хлопці вперед, таке там.
Ноги натирають, так? А як не кажуть, що дихати важко, щось таке є?
Та не звертаються.
Ні, тут одні герої, тут всі мертві. Вони зайняті справою.
Чого ви в масці, а ваші колеги без?
Ну, це особиста справа.
Так, вирішили, не так страшно, так, щоб одягати? Це одна тільки швидка тут чергує, так? Ні.
Ні, чому?
Ага. Ще
Здрасте.
А на
багато?
Тут 5, а там скільки?
тій стороні 5 теж.
Повністю.
А скільки всього машин загально?
А давно стоїте?
Спочатку.
Спочатку, так? Але от якщо сьогодні ж четвертий день, легше трохи стає?
Кому?
Ну вам, ну взагалі з пожежею.
Ми ж не пожежники. Звідки ми знаємо, що там робиться?
Ну, ви ж так відчуваєте все одно атмосферу.
Ви ж теж тут ходите з першого дня, ви ж бачите.
Ні,
Ребята, виш-лист вам зачитаем от пожарников просто.
О, давайте так.
Сегодня нужны шлепки. Люди четвертые сутки здесь, короче, живут. 30 штук. Это одна областная как бы бригада, допустим, 5 машин по 5, то есть 30 человек. Шлепки, шланг. Так, шлепки, носки, сигареты, зубные щетки надо. Нету хозяйственного мыла у людей. Что там еще? Трусы надо. Любое мыло, да. Трусы обычные семейные. Зарядки.
Для евакуації немає підстав, тому що навіть цей дим, який зараз йде і який йде на протязі всіх днів, він якби не наносить нам шкоди, він більш наші села обходить верхом.
Решил руководство покормить ребятам здесь, МЧСникам, Национальной гвардии. Если не мы, а кто?
А давно вот кормите? С первого дня или когда?
Нет, мы, а так мы возили водичку, это все там, а так сейчас решили поставить длинный мангал, сейчас подойдете, посмотрите там, и делать шашлыки ребятам, чтобы реально покушали там.
Нереальные качества одного этого и жидкость, что потом если один мешок.
Що, поділіться інформацією. Що кажуть? Що нового? Горить? А ви тут зранку стоїте?
Ситуація контрольована. Горіла одна цистерна, тепер три.
Вот. У него вчера день рождения, он вчера встретил его здесь.
На пожаре.
Позиции, на позиции.
На позиции это там прям вот.
Да.
Скажите,
26-й год закрылся.
Что-что?
26-й год закрылся вчера.
Там вам 26 исполнилось?
Да.
Ну, я вас поздравляю. И как оно день рождения на пожаре отметить?
Вы знаете, такую свечу мне поставили, до сих пор задуваю, видите?
Ну, это стоять на позиции, подавать на охлаждение стволы и тушить. Потому что температура очень большая. То есть и нагрузка, и на психику давит. То есть постоянно есть угроза взрыва, постоянно на нервах, напряжение.
А по сколько часов эта у вас смена получается?
Ну, мы по полдня.
По полдня, да, постоянно в таком напряжении. Человек, который погиб, ребята, которые погибли, знали?
Я не знаю, нет, я их не знаю. Ну, конечно, очень жалко, коллеги тоже. Мы когда первый раз туда зашли, видели обгоревшие машины, и то есть очень жутко было, жутко.
Ну, вообще такой вот нетипичный, да, я так понимаю, пожар.
Ну, за 50 лет это на нефтеперерабатывающих базах вот это самое тяжелое.
А есть какие-то определенные правила, как именно тушить вот такие пожары?
Ну, это пенная атака. Это, во-первых, первое подразделение, которое приезжает, должно рассчитать время вскипания нефти. То есть есть, когда горит нефть, есть угроза вскипания. Это, простыми словами, как кипит кастрюля воды, может вкинуть, выплеск.
Угу.
Вот. И потом на защиту, и пенная атака проводится.
Я не знаю. Вы оттуда, да? Здравствуйте, как вас зовут?
Ярослав.
Меня Кристина.
Приятно познакомиться.
Приятно. Вы именно боевой, ну, то есть там участвуете в пожарной, да, отделении?
Да. Да.
А вы с какого дня здесь? То
9 числа.
есть с первого дня фактически, да? Ну, а как там, лучше уже?
Но уже лучше. Уже намного лучше.
Слушайте, скажите, а правда, что там вот не хватает там носков, да, там чего не хватает вам?
Да всего не хватает.
Всего, ну, скажите, чего не хватает, там, может, люди будут подвозить вам, волонтеры.
Да вроде подвозят, спасибо им большое, кстати. Потому что реально, если бы не люди, не волонтеры, не вот эти повара, что были, откуда. Да, я даже не знаю, откуда они. Ну,
А что было самое тяжелое вот вообще?
да все тут тяжело, ничего тут не.